Ми з вами сьогодні розпишемо 40 клинців, нашу буковинську писанку. 40 клинців характерна майже для всіх регіонів Буковини, як для рівнинної території, так і для гірської. 40 днів Великого посту, 40 днів від Воскресіння до Вознесіння, 40 тижнів виношує жінка дитя. У нас на Буковині це ще символ господарства. Підставляли її і під вулик, і закопували в землю для того, щоб був хороший врожай. Ось бачимо, вже наша писанка стала зеленого кольору. Замалюємо, оце очко буде у нас зелене. Наша зелена Буковина. Воно дуже все гарно нам посміхнеться у кінці. Підносимо писанку до середньої частинки полум'я. Писанка посміхається. Таких 40 клинців. І допоки будуть писатися писанки, допоки буде вирувати життя.